Корми Natyka – це раціони супер преміум класу для котів і собак, які виготовляються у Франції. Творець бренду на ім'я Олів'є є заводчиком хаскі з невичерпною кількістю титулів і нагород. Саме як пристрасний заводчик, розуміючи потреби своїх собак у харчуванні, він хотів отримати продукт дуже високої якості. Основним інгредієнтом кормів Natyka завжди є тваринний білок, м'ясо або риба. Компанія не використовує злаки. До рецепту додають фрукти, овочі і рис, що добре засвоюється тваринами. Для собак виробник пропонує лінійку напіввологих кормів Натіка Гурме. Напіввологим корм названий, тому що гранули містять у 2 рази більше вологи, ніж звичні для нас крокети сухого корму. За словами виробника, це полегшує травлення собаки і робить поглинання їжі більш комфортним та приємним. Лінійка Натіки Гурме представлена у вигляді корму для цуценят, дорослих собак і дорослих собак малих порід. Раціони для цуценят та дорослих собак малих порід виготовлені на основі пташиного м'яса. Дорослих собак, крім птиці, порадують також корми зі смаком ягня та лосося. Усі раціони мають фасовки по 3 кілограми, а корм для дорослих собак можна придбати ще й у коробці на 9 кілограмів. Лінійка сухих кормів для котів має назву Натіка Концепт. Як і всі корми виробника, вони не містять консервантів, штучних барвників або підсилювачів смаку. Раціони для котів представлені у 4 видах, усі зі смаком курки та лосося. Зокрема, це корм Delicate для дорослих котів із чутливим травленням, Skin and Coat для здорової шкіри та блиску шерсті, Sterilized для стерилізованих котів і Urinary для профілактики сечокам'яної хвороби. Корми розфасовані в упаковки по 2 кілограми. Замовити корм Натіка для свого песика або кота можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua. Усі корисні посилання шукай в описі під цим відео.